Часто чую, я не розумію Євангеліє, я читаю, читаю, я не розумію. В церкву ходиш, ходжу, а Євангеліє читаю. А знаєш чому? А Дух Святий мені знову підказав. Та ти набрався там всякої гидоти. І коли з такою людиною говориш і кажеш, покайся, це зрозуміло? Зрозуміло. А вір в Євангелію, це зрозуміло? Зрозуміло. То що тут незрозумілого? Якщо посієш зерно і птахи видзюбають, зрозуміло? Зрозуміло. Якщо в тебе я зараз сажу слово відбірне, а ти прийдеш додому і розкажеш своїм птахам домашнім, і вони скажуть, куди ти потрапив, в яку секту, тому що вони ніколи не відкривали Євангелію. В них дзеркало їхнє псевдослужіння. Дзеркало посвятити Пасху або помахати записками і наказати Богові «йди і роби». Сміливо наказати. Вони кажуть, що бояться Бога протестанти. Я не вірю. Якби боялися, ніколи б не зробили цього. Ніколи. І я вам хочу сказати, вони б навіть зреклися цього свого гидотного слова «протестант». Вони більше протистоять сьогодні Богу, аніж релігії. Дивіться, протестанти, в дзеркало частіше. Можливо, вам стане ясно. І якщо не зміняться ваші первосвященники, тікайте. Бо це брехливе не покидайте зібрань ваших в словах цих сатана сидить. Ви скажете, як в Божих словах? Так. А хіба сатана не прийшов до Ісуса Христа після того, як Він вийшов з 40-денного посту словами Бога самого? Но Христос сказав і дав відповідь. А ти кого будеш слухати? Бога чи людей, які перекручують Євангелію і зв'язують тебе? Зв'язують, бо без тебе вони стають нікому не потрібні. Ці брехливі пастори, які наполовину ріжуть Євангелію, зеркало їхнє розбите. Вирвіть сторінку з Євангелії те, що ви не робите. Вирвіть! По крайній мірі ви будете чесними перед собою, но не перед Богом. Євангеліє – це зеркало сердець. Чомусь люди вперто не приймають, не мають бажання вчитися істині, приймати все те, що сказав Ісус Христос, прийняти те, що ви всі рівні. А хтось просто служить. Чи служить він добре, чи служить він так, як Христос служив? Розберися, загляни в Євангелію.